Цей автомобіль стояти на майданчику не буде. Ми допомагаємо вам продати автомобіль без обов'язкової умови залишати його на майданчику. Jeep Compass в limited комплектації, білий колір, мінімальні пошкодження попереду, був замінений бампер, передні крила, капот, подушки настріляні, безпека вся оригінальна, ціла на місці, лінзована гарна оптика. Автомобіль стоїть на новій літній гумі, 19 легкосплавні диски. Автомобіль має безключовий доступ. Насправді тут дуже багато ніштяків, дуже багато плюшечок. 17 рік випуску, повний привод, 2.4, газ, бензин. Автомобіль по Україні проїхав 2000 км, одразу ж обслужився, мастила та фільтра замінені. Були також одразу ж встановлений газ. Як бачимо, маємо електропривід кришки багажнику, кнопочка всередині. Тут у нас розміщується газовий балон. Йдемо всередину, будемо дивитися, що у нас є. До речі, є парктроніки задні, є камера заднього огляду, LED-підсвіточка номерів, limited комплектація, повний привод на кришечки багажника. Дуже красивий білий колір автомобіль має. Шкіряний салон, повністю шкіряний, з перфорацією. Красива жовта стрічечка йде по кантику, плюс величезний панорамний дах двосекційний і відкривається окремо великий люк. Так? Автомобіль має повний електропакет склопідіймачів, безключ доступ, один ключ. Передні у нас вікна автоматичні. Маємо електрорегулювання водійського сидіння в усіх плоскостях. Так? Маємо шкіряне мультикермо, маємо датчик світла, датчик дощу, маємо запуск кнопки, автомат надійний 9-ступеневий гідротрансформатор, система старт-стоп, електроручник і спішечка, декілька режимів повного приводу, є можливість заблокувати, плюс сніг, пісок, бруд, так, медійні отвори, зони клімат-контроль, плюс у нас багатенько різних датчиків. Так? Це датчик утримання в полосі, датчик сліпих зон, величезний, найбільший мультимедійний дисплей. Так? Маємо підігрів передніх сидінь, маємо підігрів керма, маємо підігрів лобового скла, і також маємо підігрів і заднього скла, і також ми маємо підігрів і дзеркал заднього огляду. Тут у нас є датчик сліпих зон, там трикутничок можна побачити в лівому куточку. Коротше, машинка заряджена на всі 200, напевно, відсотків. Камера заднього огляду і багато-багато всілякого цікавого. Автомобіль стає в продаж за вартістю 17,5 тисяч доларів. Зв'язуватись за додатковою інформацією, за торгом, можливо, за обміном ви можете із власником, номер якого я додаю нижче. Тож, будь ласка, друзі, досить цікаві варіанти, особливо останнім часом дуже розповсюджені вони. Чого? Бо мають класні комплектації, невеликий пробіг, пробіг цього автомобіля 88 тисяч кілометрів, оригінальні. Також добавлю VIN-код, і за VIN-кодом побачите, що з автомобілем було, яким він приїхав в Україну. Що хочу сказати, досить стильний, досить симпатичний, нова гума, красиві 19 диски, білий колір, чорний дах і максимальна комплектація. Що ще може бути краще? Тож, друзі, я запрошую на майданчик. А щодо цієї машинки, я пропоную вам зв'язатися з власником, бо таких красавців треба ще й пошукати. А цей вже із газом. До речі, розхід газу по місту 14 літрів на 100 км. Досить непогані показники.